Так, ну що, пацани і дівки, травлю я зерно сам. Хлопці там працюють в другому місці. А я поставив трактор, підчепив бег. Бег із зав'язкою внизу. Отакі беги. По 260 гривень ми купляли. Ну що, зерно стоїть у них. Включаю шнек, піднімаю кузов. Відкриваю заслонку і включаю протравитель. Якраз каністра на 1 тонну. Лайфхак. Чи як там? Короче, круто. Круто. Зараз зерничко. І зерничко тут отак ось йде саме. О, саме йде. Саме йде, йде воно. Іде. Круто. Саме травиться. Не треба ніякого фізичного нагрузки. Якщо такі діла. Поїхали далі.